У ніч на 4 листопада війська РФ били по Дніпропетровщині, як повідомив виконувач обов'язків голови ОВА Владислав Гайваненко, одна людина загинула та ще 11, серед яких двоє дітей, дістали поранення. Ворог атакував Миколаївську громаду Синельниківського району ракетою та БПЛА. Загинула 65-річна жінка. Зайнялися кафе, магазин, приватний будинок та авто, побиті 12 осель. Васильківську громаду загарбники атакували кабом, там потрощені авто. Нікопольський район окупанти обстрілювали з артилерії, РСЗВ «Град» та атакували FPV-дронами. Поцілили по самому Нікополю, Марганецькій, Покровській громадах. Постраждали троє чоловіків, понівечене авто швидкої. Окрім цього, ворог знову масово атакував енергетичну та портову інфраструктуру Одещини. Регіон зазнав двох хвиль масованих дронових ударів. Попри активну роботу ППО, якою знищено більшість ворожих цілей, є влучання в об'єкти цивільної, портової та енергетичної інфраструктури, спалахнули пожежі, пошкоджено дорожнє покриття, виробничі споруди та обладнання. Рятувальники оперативно ліквідували займання, на щастя, загиблих і постраждалих немає.